Слава Україні! Розпочалася п'ятсот п'ятдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Волфиного Сумської області та Окіпа Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад тридцяти населених пунктів. Це, зокрема, Хрінівка, Клюси, Ліськівщина, Грем'яч, Камінь Чернігівської області, Ходине, Константинівка, Тур'я, Новодмитрівка, Грабовське, Велика Писарівка Сумської області та Ветеринарне, Красне, Огірцеве, Бударки, Колодязне Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Надії, Твердохлібового Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Кам'янка, Дворічна, Синьківка, Іванівка, Кислівка, Берестове Харківської області.